Все-таки всередині зашили ламінатом стіни. Ось дивіться, як гарно вийшло. Дуже, дуже гарно вийшло. Добре, що люди підказали так зробити. І просто, і швидко, і якісно. І вже, якщо десь вдарити, це не гіпсокартон, не поломиться нічого. І клеїли просто от на клей піну. Писали в коментарях, що треба брати ще якісь там всякі різні клея, додати, що воно триматися не буде, воно відлетить. Але я вам скажу, попробували на цей клей, і ось дивіться, десь протестували. Бачите, склеїли докупи два. Два докупи склеїли і на другий день попробували розірвати і зломили. Не можна розірвати, так тримає. Тому я скажу, досить надійно. І, до речі, підказали в новій лінії, купляли ці клея, і там ті люди і підказали, каже, беріть і каже, нічого більше не треба видумувати. Цим клеєм склеїти, буде триматися. І ось зашили все. Зараз покажу вам тако трошки далі з відстані. Дивіться, які узори, які стіни. Ось так стану. Ось. Не треба ніякого гіпсокартону, ніяких обоїв, не потрібно нічого видумувати. І все, далі чекаю вікна. Мають привезти вікна, ще десь тиждень чекати. Вікна, двері будемо вставляти, і буде у нас тут вже все зроблено. Тоді вже тут кутнички поставимо, і буде все супер. А потолочок зробимо натяжний. Думав вагонкою, але буде, напевно, що натяжний, бо не знайшов вагонки, таке, як мені потрібно було. Якось так. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, хто собі таке щось робив наподобі.